На Черкащині ДБР повідомило про підозру військовому, який наводив ворожі ракети на українських захисників у чотирьох областях. Працівники бюро розслідувань спільно з СБУ затримали військовослужбовця, який передавав армії Росії координати українських підрозділів.
З листопада 2024 до травня 2025 року військовий підтримував зв'язок через меседжер із колишнім бойовиком так званої ДНР, який нині служить у Збройних силах РФ. Він передавав йому точні координати розташування підрозділів, військової техніки, а також персональні дані військовослужбовців, прізвища та номери телефонів. Зокрема, фігурант надавав інформацію про місце знаходження своєї частини, дислокованої на Черкащині. Зрадник свідомо відмовлявся від винагороди за свої дії, пояснюючи це підтримкою ідеології країни-агресора. В одному з випадків одразу після передачі даних по військовій частині було завдано ракетного удару. Сам зрадник на той момент виїхав у відрядження до іншого регіону. Правоохоронці затримали підозрюваного. За місцем його проживання та в помешканнях родичів проведено обшуки, вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флешки, жорсткі диски та інші носії інформації, які підтверджують його протиправну діяльність. У ході слідчих дій встановлено, що фігурант передавав ворогу координати військових об'єктів у Черкаській, Житомирській, Рівненській та Донецькій областях. Унаслідок завданих ракетних ударів загинули українські військовослужбовці. Затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі.